Це день народження мого Спасителя. Якби мені хотілося побачити його тут на землі, я б привів би його в свій дім і подарував найгарні, найгарні, найдорожче, що в мене є. Але що в мене є дорогого? Мабуть, нічого. І Христос не прийде до мене додому. Тиха ніч, чудова ніч. Так, чудова ніч. Ось і зірочка засяяла, як у ті далекі дні, вказуючи мудрецям, мудрецям шлях до Вифлеєму. Ой, здається, бачу світло, що це?
Я Ісус, якого ти хочеш побачити. Готуйся, бо мені належить бути в тебе завтра. Я прийду в дім твій.
Здається, це був Христос. Сам Бог прийде до мене завтра додому. Я найщасливіша людина на світі. Треба поспішати і приготувати мій дім е, до приходу такого великого гостя. Але що ж йому подарую? Мабуть, мені вистачить, вистачить грошей, щоб купити йому продуктів і ви- зробити великий пиріг із, з м'ясом.
Так минув день, повний турботи клопоту. Дідусь Ніколас вичистив будинок, вимив вікна і все, що можна було. Потім він приніс найкращі поліна, що в нього були припасені на зиму, і почав розтоплювати піч.
Ось щось розпалю піч, приготовлю пиріг. Ой, я щасливий, сам Господь прийде до мене додому. Це ж Христос, у мене ще пиріг не готовий, заходьте.
Мир дому твоєму.
Щось не схоже на Христа. А може, так і должно бути. В Біблії сказано, і не мав він ні величині, ні вигляду. Входь, але скажи, хто ти?
Я бідна мандрівниця, прямую, прямую в далекі країни. Не дозволите зігрітися біля вашої печі?
Ну, та, ну звісно, як я можу не допомогти тобі? Сьогодні ж таке велике свято, Різдво.
О, як приємно розім'яти кісточки. Е, дякую, що дозволили зігрітися біля вашої печі.
Ну, ну, як я не можу не допомогти тобі? М, Але ж таке велике свято Різдво.
Яке свято?
Е, Різдво двох тисяч років тому, приблизно двох тисяч років тому народився Христос, Месія Ісус, і яких, якого люди обіцяли через пророків. Е, і потім його розіп'яли.
І чому ж Бог дозволив так померти?
Це Божий план. Е, він за наші гріхи помирає і потім на третій день воскрешається. І потім ми можемо бути з ними на небесах, балакати з ними через молитву можемо.
І я?
Всі- Він чує молитви всіх.
І ми можемо помолитися і піти, будемо будем з ним на небі.
О, як приємно. Я розповім своїм людям із мого міста. Дякую за доброту, я пішла.
З, з миром. Хай благословить тебе Господь. Яка мила, яка мила людина, але де ж це Господь?
Час минав, Христос не з'являвся. Дідусь Ніколас дуже сумував, і він прислухався до кожного звуку.
Де ж це? Хто це? Хто це? Входьте же. Чому ти плачеш, дівчинко? Проходь. Може, ти двійку отримала в школі?
Ні.
Може, тебе хтось образив?
Ні.
А розкажи мені.
Я отримала.
Я потеряла.
Я загубила гроші, які мама дала мені, щоб я купила хліба. Я не можу повертатись додому без хліба, тому що мої батьки лаятимуть мене.
Мені кажеться, я зможу тобі допомогти. Тримай. Цього от має вистачити за хліб.
Дякую, дідусю, ви завжди допомагаєте людям, таким як я.
М, е, Вони в мене не завжди бувають. Я, і, і щоб їх отримати, я кое-що продав.
Добре, дякую, не буду вам більше заважати. До побачення, дякую вам.
До побачення. Хай благословить тебе Господь. Де ж це Христос? Наві... Я не заб... Мене... Про мене, навірно, забули.
Дідусь Ніколас дуже хвилювався. Пиріг вийшов на славу, рум'яний, пахучий. Час минав, Христос не з'являвся. Дідусь Ніколас стомився чекати, і незабаром він навіть втратив віру, що Христос відвідає його.
Заходь. Ти одна? З тобою більше нікого немає?
Допоможіть мені, дідусю. Я сиротка, йду до своєї тітоньки.
Е, е, проходь. Ти, навірно, дуже хочеш їсти.
О, я вмираю від голоду.
Тримай.
Дякую. Ой, як смачно. Я ні- ніколи подібного такого ще не їла.
А де твої батьки? Чому ти сама?
Мої батьки померли три дні тому. Я йду до своєї тітоньки вже три дні з села свого.
Якщо ти йдеш до своєї тітоньки, значить вона багата.
Ні, але вона добра і нам вистачить прожити.
А я можу допомогти. Я можу допомогти.
Тримай, це вам. Вам вистачить.
Дякую, дідусю. Я не буду вам більше заважати. Дякую, до побачення.
Хай благословить тебе Господь.
Так минув вечір. Ісус так і не прийшов у дім бідного дідуся Ніколаса.
Я не забудьтеся людина. Ну, ну, ну да, ну хто я такий, щоб до мене приходив Бог?
Ніколас.
Це я.
Що ти сумуєш, Ніколасе?
Господи, я прочекався тебе весь день, а ти таки не прийшов.
Я приходив до тебе три рази. Я приходив до тебе у вигляді мандрівниці, і ти обігрів мене. Я приходив до тебе у вигляді дівчинки, що плакала. Ти заспокоїв мене і дав грошей. Також ти нагодував ту сирітку, і ти нагодував мене.
Значить, це все-таки був ти, як це розуміти?
Те, що ти робиш для людей, ти робиш для мене. Запам'ятай це, Ніколас.
Я розумію, я зрозумів. Побачити Христа можна не тільки добрими ділами, а й не тільки очима, а й добрими ділами. Роблячи добро, ми робимо добро для нього. Тиха ніч, чудова ніч.